Добрий день, дітки! У нас у садочку є дуже багато іграшок, якими ви любите гратися. Назвіть свої улюблені іграшки. Це конструктор, лялька, машинка. Але є речі, про які дорослі вам кажуть. Це не іграшки, вони небезпечні. До нас у гості прийшов ведмедик. Він знайшов торбинку в лісі, але коли він її розв'язував, він дуже здивувався, бо там знаходились предмети, які звірі не використовують, і тому ведмедик вирішив принести торбинку в дитячий садок. Може, ці предмети знадобляться дітям. Відгадайте, будь ласка, загадку. Я всіх вас обшиваю, сама ж одягу не маю. Вірно, це голка. Голка яка? Металева та дуже гостра. Чи можна дітям брати в руки голку, шити нею? Ні, не можна. А от дівчинка Настя крадькома від мами взяла голку і вирішила шити, так як її мама. І тут сталося лихо. Дівчинка вколола пальчик голкою, з нього потекла кров. Дайте відповіді на запитання, чи добре зробила дівчинка? Чому не можна брати до рук голку? Відгадайте загадку: два кінця, два кільця, а посередині цвях. Вірно, це ножиці. Дайте відповіді на запитання, що роблять ножицями. Ножицями ріжуть. Чи можна дітям гратися ножицями? Ні. Без дозволу дорослих їх не потрібно брати. Відгадайте загадку: з одного кінця колодочка, а на іншому кінці гостре. Вірно, це ніж. Навіщо потрібен ніж? Щоб різати фрукти, овочі. Дітям можна брати до рук ніж? Ні, не можна. Дітки, а що це? Це сірники. Для чого потрібні сірники? Щоб розпалити вогнище. Чи можна дітям їх запалювати? Ні. Що може статися? Може статися пожежа. Гострі ріжучі предмети, деякі електроприлади, сірники знаходяться в кухні, тому там не варто влаштовувати ігри, адже можна поранитись, обпектись. Щоб уникнути біди, усе на місце поклади, ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку, прибери зі столу шило. Лихо, щоб не наробило, заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Дякую за увагу, до побачення.